Українська співачка ІРИНА ФЕДИШИН поділилась сумною звісткою. Маленький син не дочекався тата. У боях за Бахмут загинув тридцятип'ятирічний захисник Микола Макаревич.
Напиши лише два слова, я живий.
Найкращі хлопці гинуть, а ви відсиджуєтеся. Елерт, який сидить в США, отримав на горіхи в мережі. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Це великий біль, це великий сум для нас з вами. Ми цього не забудемо. Країна, яка так безжально вбиває невинних людей, яка так безжально вбиває дітей, у неї немає майбутнього.
Про трагічну звістку співачка ІРИНА ФЕДИШИН повідомила в Інстаграм у четвер, дев'ятого березня.
Напиши лише два слова, я живий.
Серед багатьох запитів, з якими до мене звертаються військові, був і запит одного захисника з передової Миколи Макаревича з позивним «Лютий». Ми відгукнулися і сказали, що допоможемо з автівкою, адже якраз у цей момент, четвертого лютого, у мене був запланований концерт у Вільнюсі. Окрім того, хлопці з передової записали ще й спеціальне відео, на якому звернулися до глядачів з проханням допомогти з машиною.
Вільнюс, дякуємо вам за вашу підтримку і слава Україні! Героям слава!
Все пройшло гарно, і після концерту вдалося купити чотири автомобілі, один з яких відправлявся до Миколи. Після концерту я вийшла на зв'язок із захисником і повідомила йому цю новину.
Дякуємо вам за вашу працю та те, що бороните нашу батьківщину. Ми вам дуже вдячні. Вчора у нас був концерт тут у Вільнюсі.
Дуже велика, дуже велика ціна і дуже дякую вам, що ви нас в тилу нас, нам, нам допомагаєте, бо без вас би ми б нічого б не, не, не могли б зробити. А саме, саме ключове такі моменти, саме вони і відіграють велику роль.
Дякуємо, дякуємо. Разом до перемоги. Ми тут, ну, наша праця, звісно, <laughs> з вашою важко порівняти, тому що ви ризикуєте своїм життям постійно в небезпеці.
І дякую, що Бог з ним за нас. То найбільше.
Ми за вас дуже хвилюємося, стараємося в тилу зробити максимально, що від нас можливо.
Дякуємо.
Тут команда зібралася мене. І одну з автівок ми відправляємо до вас. Вболіваємо за вас, віримо в нашу перемогу, віримо в вас. Хай Бог вас береже, ми вам дуже вдячні.
Тому дякую, бо вони не дають нам не перепочивати, не від... Вчора ці хлопці, які ми знімали, вони на позиціях і виконують саме задачу, щоб у нас настав мир як можна скоріше. І ця перемога була за, за нами всіма.
Автівку вдалося швидко придбати, і вже двадцять третього лютого вона була у хлопців на передовій на Бахмутському напрямку. Через шість днів, другого березня, Микола прислав відео і повідомив, що авто потрапило під обстріл, але встигло попрацювати на порятунок та евакуацію побратимів.
Розстріляна весна, розстріляні мрії,
Побачивши повідомлення, я відповіла, що ми дамо ще автомобіль, і запитала, чи усі живі. Відповідь затримувалася і не надходила. восьмого березня волонтери мені повідомили, що четвертого березня Микола загинув. Світла пам'ять Миколі Макаревичу. Лютий.
На душі мені від цього так тепліше.
Йому виповнилося нещодавно тридцять п'ять років. Щирі співчуття рідним. Спочивай з Богом, Героя України. Написала ІРИНА ФЕДИШИН. Отже, до повномасштабного вторгнення Микола Макаревич працював торговим представником. Захищати Україну герой Микола пішов добровольцем у березні дві тисячі двадцять другого року. Цілий рік повномасштабної війни він тримав над нами небо у складі сто двадцять п'ятої бригади. Був командиром роти. У воїна залишилася дружина Анастасія Шарко і трьохрічний синочок та батьки.
Яка так безжально вбиває дітей, у неї немає майбутнього. Вона приречена на пекельні муки і на розпад.
Так, усім добрий день, звісно, ми з України.
Сценарист і комік Олександр Елерт, переможець першого сезону реаліті-шоу «Холостячка» з актрисою Ксенією Мішиною, який знаходиться в США, вирішив поміркувати в Інстаграм про чоловіків, які виїхали і залишаються за кордоном під час повномасштабної війни в Україні. І у відповідь нарвався на жорсткий хейт з боку підписників. Хто емігрував, той му. Позиція ясна, частково справедлива, але точно не радикальна. Іноді трохи втрачається грань між радикально і раціонально, адже є ті, хто планував і готувався, і ті, хто все втратив. А когось завжди щось до останнього тримало, а когось навпаки, тепер нічого. Причини різні. Не тільки війна, індивідуально все. Не радикально. Є ще ті, хто спробували і повернулися. Ходить чудак на букву М, але трохи рідніше? Такі думки не більше, написав Елерт. І тут же отримав у відповідь, так би мовити, повну панамку гнівних коментаторів у відповідь. Якщо всі емігрують, то навіщо зараз сотні тисяч молодих чоловіків віддають своє життя? Я ще розумію, емігрувала жінка або дівчина, а чоловіки? А ви як, Олександр, поїхали? У нас адже в країні не випускають з країни чоловіків. В кому розчарувалася найбільше за цей рік? У людях, які втекли. Крапка. Від чоловіка виглядає як слабка спроба виправдання пост в стилі «зрозуміло, що нічого не зрозуміло». Сидіть там, так щось розумне пишіть або корисне робіть. Шкода, що кращі хлопці гинуть, а ви відсиджуєтесь і таку дурню пишете. Жах. Написали вони.
Допомагаємо один одному, разом ми сила, русский военный корабль пішов.
Правильно.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!
Українці не зупиняться, поки не виженуть останнього окупанта з кожної своєї домівки, поки не звільнять кожен сантиметр своєї рідної землі. Тримаймо стрій, друзі! Слава Україні!
Яка так безжально вбиває дітей, у неї немає майбутнього. Вона приречена на пекельні муки і на розпад. Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята пуча. Немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни і спалили, ні це не сни, їх взяли й вбили, бо їх вина, що українці, це сорок перший фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні.